Якщо в деяких ситуаціях нам перешкоджає навіть погода і спека, то в деяких країнах продовжують перешкоджати допомозі нам росіяни. Росія співпрацює з ультраправою партією «Альтернативи для Німеччини» і ставить перед нею завдання перешкоджати постачанню німецької зброї в Україну. Ось про таке нині пише німецьке видання «Шпігель». За його даними, проросійський громадянин Німеччини та помічник депутата Бундестагу Володимир Сергієнко та ймовірний співробітник Еф Ес Бе на ім'я Олексій, які є членами цієї партії, планували зупинити постачання німецьких леопардів в Україну за допомогою абсурдних судових позовів проти німецького уряду. Приводом для позовів мало стати те, що канцлер Німеччини Олаф Шольц погодився відправити це озброєння в Україну без дозволу Бундестагу, хоча жоден закон Німеччини не вимагає ось такої згоди. Тож, як бачите, коли говоримо про бюрократію, наприклад, за кордоном, розуміємо, що її може суттєво поглиблювати і російське втручання.